Доброго вечора всім, хто дивиться телеканал «Бриз». У цьому році ми відзначили двадцятирічний ювілей з дня народження нашої незалежної України. Тоді ж, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому на небосхилі нашої юної держави з'явилися нові сузір'я юридичних інституцій, які мали забезпечувати законність та правопорядок на її теренах. Серед них і Військова прокуратура Військово-морських сил України, і сьогодні гість нашої студії, її керівник. Військовий прокурор Військово-морських сил України, генерал-майор юстиції Сергій Миколайович Нянчур. У прямому ефірі ми говоримо про минуле, про сьогодення та про перспективи військової прокуратури. Телефон студії сорок вісім дванадцять сорок. Ми будемо раді вашим запитанням. Доброго вечора, Сергію Миколайовичу.
Доброго вечора. Доброго вечора, телеглядачі, доброго вечора, жителі Севастополя.
Тож у цьому році Військова прокуратура В М С України, як і наша держава, відзначає свій двадцятирічний ювілей. Тому, Сергію Миколайовичу, давайте згадаємо, з чого все починалося тоді, два десятиліття тому. Адже ви, наскільки мені відомо, були безпосереднім учасник, учасником тих подій.
Ви добре обізнана.
<laughs> Це наша робота.
От. П'ята, це дуже добре. п'ятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховною Радою України було прийнято закон України про прокуратуру. З того часу органи військ-, прокуратури України стали органами незалежної держави. Військова прокуратура України з часів ще Радянського Союзу мала свою особливість підпорядкованість безпосередньо Генеральному прокурору Ес Ер Ес Ер. От, у зв'язку з чим лише в лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року постанови Верховної Ради України військові прокуратури, що розташовані на території України, були підпорядковані Генеральному прокурору України. От. Прокуратура Чорноморського флоту України була перейменована в прокуратуру Чорноморського флоту України та Військово-морських сил України. От, і здійснювала нагляд за додержанням законів е, на Чорноморському флоті, який на той час до дев'яносто сьомого року підпорядковувався двом президентам України – Росії, от, Російської Федерації і України. Ну, особливості в тому, що м, мої колеги на той час е, більше е, наглядали за чорном-, військовими частинами Чорноморського флоту, так як їх було набагато більше, а менше уваги уділяли військово-морським силам, які на той час тільки зароджувалися. От. А як кажуть, при двох панах е, страждає от, і дитина, і людина. От, тому е, необхідність в створенні е, і підпорядкуванні військової прокуратури і безпосередньо Генеральному прокурору України стало те, що злочинність зросла, пішли розкрадання державного майна Чорноморського флота, нестатутні відносини на національній почві. От, і крім того, велика кількість ухилень від військової служби, що люди хотіли служити на той час там, де вдома, де звідки призвалися, і покидали свої місця служби.
Ну, минуло двадцять років з тих пір, і як ви вважаєте, що стало головним досягненням цих двадцяти років у роботі військової прокуратури Військово-морських сил України?
Протягом минулих років Україна впевнено ствердилася як самостійна і суверенна держава. Складність, багатогранність і неоднозначність сучасного світу обумовили великі зміни та трансформування і інститутів влади, в тому числі хотіли відомі вчені, політики висказували певні свої думки, що про необхідність чи необхідність взагалі структури військової прокуратури. От, але, як показує практика, фактично в всіх країнах Європи, факти, почти всіх країнах колишнього С Р С Р існує військова прокуратура. От, я думаю, що основне наше здобуття за ці двадцять років – це те, що ми зберегли саму систему військової прокуратури, от, зберегли кадри, преємственність поколінь, от, і е, продовжуємо забезпечити правопорядок у військах.
До речі, про преємственність поколінь. Час становлення, він завжди дуже важкий, і тим більше поваги заслуговують ті люди, які були тоді, у ці важкі роки за кермом. Хто вони, чи затребуваний їхній досвід сьогодні?
Безпосередньо досвід затребуваний першим прокурором військово-морських сил України був генерал-майор юстиції в відставці Кисельов Ігор Наумович з дев'яносто, фактично з, з часу переходу на Украї-, до України і до дев'яносто сьомого року. Якраз самі важкі часи, коли це був нагляд за Чорноморським флотом. Йому допомагали в цьому його заступники, Горяїн Вячеслав Миколайович, на жаль, на тепер вже покійний. Другий заступник Васильченко В'ячеслав Миколайович. Наступними прокурорами були Коваль Петро Степанович, Козир Петр Григорович, Магдич Євген Анатолійович, Фіщук Микола Григорович, Дереза Володимир Павлович, Лемішев Олег Вадимович. Наші ветерани, фронтовики, учасники Великої Вітчизняної війни, от, теж приймають участь у вихованні молоді. От, при проведенні і торжественних мероприятий, от, і, і під час зборів колеги ми запрошуємо їх, вони діляться досвідом.
Ну і від минулого, минулого до сьогодення, будь ласка, декілька слів про те, що таке сучасна військова прокуратура В М С України, які основні завдання покладені на вас.
Ну, сучасна військова прокуратура В М С – військова прокуратура, яка здійснює нагляд за всіма військовими формуваннями, які дислокуються на території Кримського півострова, тобто Автономної Республіки Крим і міста Севастополя, Збройні сили, Міністерство оборони, внутрішніх військ, прикордонних військ. Структурно це прокуратура військово-морських сил, так називаємо апарат, от, і чотири прокуратури гарнізонів на, на правах районних, прокуратура В М С на правах обласної. От, штат у нас шістдесят офіцерів. Основними завданнями, функціями, визначені в статті сто двадцять першій Конституції України, є додержання підтримання державного обвинувачення в судах, представництво інтересів держави і громадян у судах, нагляд за додержанням законів під час проведення оперативно-розшукової діяльності та досудового слідства, от, і нагляд за виконанням судових рішень в кримінальних справах. Ці завдання е, так, більш поширюються, більш чітко визнач-, чітко визначаються в галузевих наказах Генерального прокурора. На певні періоди е, життя заставляє десь змінювати ці завдання, більше уваги приділяти іншим напрямкам нагляду. От, от, такі от.
Життя йде.
Життя йде, безперечно.
Хто працює у військовій прокуратурі В М С України, звідки берете кадри і чи вистачає бажаючих служити на поприщі військової юстиції?
Відповідно до сорок шостої статті Закону України про прокуратуру, військовим прокурором і слідчими можуть бути офіцери, діючі або перебуваючі в запасі, які мають вищу освіту. Це дві вимоги, які поставлені законом. Кадри ми беремо офіцерів, в основному це Академія, Національна юридична академія імені Ярослава Мудрого, от, а також випускників національних юридичних академій Львова, Києва, Одеси. От, і також долучаємо до роботи, беремо в свої штати офіцерів-дізнавачів, які мають вищу юридичну освіту, клопочемо перед Міністерством оборони про відрядження до нас і призначаємо на посади.
На сьогоднішній день фактично всі посади у нас е, зайняті.
І кадрів не бракує.
Ну, кадрів не бракує на сьогоднішній день. Бракує певних кадрів досвіду роботи.
Назвіть, будь ласка, краще імена своїх підлеглих, взагалі, за якими критеріями, на вашу думку, має оцінюватися робота військового прокурора?
На мою думку, робота військового прокурора має оцінюватись про, по наслідкам кінцевого усунення виявлених порушень закону, от, і по притягненню винних осіб до відповідальності, передбаченої законом, чи це дисциплінарна, чи це кримінальна, чи це адміністративна. Ну, краще ми можемо назвати, і не тільки я цих їх називаю, а відзначені в цьому році і державними нагородами, і відзначений Генеральним прокурором України, це заступник військового прокурора В М С, полковник юстиції Скляров, указом президента йому медаль за бездоганну службу, нагороджений медаль за бездоганну службу, генеральним прокурором відзначені Сардінов Роман Тальгатович. У нас є створена доска пошани працівників і ветеранів військової прокуратури. Ми обговорюємо це питання колегіально. От на сьогоднішній день кращим визнаним в своїх напрямках роботи начальник відділу Поліванов Сергій Миколайович, старший прокурор відділу Левандовський Олександр Сергійович, військовий прокурор Євпаторійського гарнізону, полковник юстиції Кравчук Олександр Миколайович. І фактично інші теж, я рахую, що добре працюють.
А молодь вас радує?
Ну, от радує, що є бажання вчитися, є як, е, огонь в глазах, от, і з кожним днем бачиш, що люди набираються досвіду і е, стають фахівцями.
Ось на вашу думку, що найважче у вашій професії?
Найважче в нашій професії – це працювати з людьми. От, як, бо ми працюємо не тільки з документами, як рахують, а з людьми. Коли є потерпіла сторона і є виновна сторона. От. І та сторона, і та сторона фактично недовольні тим, яке рішення приймається. От. При цьому е, залишитись об'єктивним, дослідити всі обставини – це найбільше, що рахую, важче.
Ну, в вашій професії є такі дві, два боки. Один – це попередження, а інший – це розкриття злочину. От як ви вважаєте, що головніше? Це попередження от на сьогоднішній день задачі ваших співробітників, попередження злочину чи розкриття його?
Ну, якщо злочин, безперечно, це основне завдання – це попередження злочину. Бо якщо злочин вже скоєний, його треба тільки розкривати. От. А так, доведення Вимог закону до людей, щоб вони знали, що це не не можна робити, це є порушення закону. Як правильно в даній ситуації мож, потрібно поступати і що робити. А потім вже, якщо вже людина цього не розуміє, то переходимо вже до іншої стадії, це вже розкриття злочину.
Зрозуміло. Ну, у цьому році свій двадцятирічний ювілей відзначає багато ваших колег, працівників юридичної структури. Це і адвокати, і судді, і цивільні прокурори. Представники всіх цих професій в один голос кажуть про те, що їм доводиться жити у процесі постійного реформування законодавства, яке регулює їхню діяльність, і це їм не дуже так зручно, так би мовити. А як у вас?
В державі немає поділу на військове законодавство і цивільне законодавство, то у нас такий ж самий стан, але якщо хочеш залишитись фахівцем, потрібно вивчати нові закони, нормативні акти і знати, як правильно їх приміняти на праці.
А як давно змінювалося законодавство у вашій галузі і як ви вивчаєте оці нові?
Це був дві тисячі перший рік, коли був прийнятий новий Кримінальний кодекс України. От, потім була судова реформа. От, на сьогоднішній день готується в новій редакції Кримінально-процесуальний кодекс України, де фактично ну, кардинально буде змінений підхід в роботі, в, в діях, в нагляді, тобто великий спектр питань затрагує, зачіпає цей новий проєкт. А вивчаємо фактично самостійно, а потім вже обмінюємося думками, хто перший примінив на практиці, які наслідки цього, які виявились труднощі в розумінні. І це обговорюємо як семінари, практичні заняття, так і проведення консиліумів, конференцій з запрошенням науковців. Стараємося це швидше схопити і вже дійсно щоб приміняти на практиці.
Ви згадали про судову реформу, а чи якось змінилося життя військової прокуратури у зв'язку із нею і скороченням військових суддів? Чи важче стало, чи навпаки?
Ну, ми, скажімо так, обережно підходили до того, коли ліквідують військові суди. Все рівно військові злочини передбачені окремою главою Кримінального кодексу. Судді територіальних судів на практиці фактично ніколи не сталкувалися, чи дуже рідко сталкувалися з цими статтями. От. Ну, скажімо так, на сьогоднішній день ми знайшли порозуміння і бачимо, що і судді набираються досвіду, і опять же, в, в суди перейшли, в територіальні суди перейшли колишні військові судді, тобто вони своїм досвідом допомагають розібратися в цих питаннях.
Тобто вони розуміють ваші справи вже.
Ну, пев, пев, вже певні, да, розуміють, проблем великих не, не, не бачу в цьому питанні.
Ну, до речі, стаття шоста, що регулює діяльність органів прокуратури, наголошує на тому, що ваша діяльність має бути відкритою та гласною. Наш з вами сьогоднішній ефір тому яскраве підтвердження, яким ще чином здійснюється у вас принцип цієї гласності та відкритості для суспільства.
Військова прокуратура Військово-морських сил України на сьогоднішній день має свій зареєстрований офіційний сайт, де розміщується інформація от, про наслідки нашої роботи, де є певні розділи, як то керівництво, як прокуратура військово-морських сил, так і прокуратури гарнізонів. Є розділ по доступу до інф-, публічної інформації, як правильно от, оформляти, оформляти запити, як, куди їх направляти, де будуть проходити і в який термін їх розгляд. От, крім того, ви нам допомагаєте в цьому, в приближенні нашої думки, роз'ясненні законів громадськості, військовослужбовцям. От, ну і з нагоди хотів би привітати вас з святом, що минуло пару днів назад.
У нас ще буде свято.
От, і, і побажати, ну це ми знаємо, двадцять першого вам сімнадцять років виповняється. Це побажати саме головне творчості, наснаги, добробуту, всього найкращого вам і вашим колегам.
Дякую від імені моїх колег вам за привітання. І хочу вас запитати, а існує у вас телефон довіри?
Да, в нас створений з квітня місяці телефон довіри п'ятдесят чотири двадцять сім сімнадцять. От він працює в, з дев'яти до вісімнадцяти. Приймаються любі сигнали про зловживання, інші порушення закону як посадовими особами піднаглядних військових формувань, так і можливі порушення чи, на жаль, можуть бути і злочини прокурорсько-слідчими працівниками військової прокуратури України. От ці факти реєструються зразу і по ним проводяться перевірки, приймається рішення.
Як активно користується населення цими благами гласності?
Ну, порядка десяти було повідомлень, двоє, двоє з них підтвердились, це з квітня місяця.
Це за який термін? Ну, не дуже.
Не дуже, не дуже активно, да. Що підтверджує або відсутність порушення, або необізнаність громадян про наявність такого телефону. Ну, він про його встановлення, його номер давались публікації в печатних засобах масової інформації, і на сайті у нас є рубрика ця.
Чи, мабуть, не дуже звикло суспільство до таких можливостей телекомунікаційних. А як вплинуло на вашу діяльність прийняття нового закону про засади запобігання та протидії корупції? Адже на сьогодні боротьба з цим вкрай негативним явищем є одним з пріоритетних напрямків вашої роботи.
Ну, безперечно, це пріоритетний напрямок в роботі, бо це явище підриває довіру до влади, до держави, негативно сказується на іміджі державі. Вступом, ну, скажімо так, щоб корупція буває кримінальна і адміністративна. З кримінальною корупцією це злочини, передбачені Кримінальним кодексом. Ми як боролись, так і продовжуємося боротися. Виявляємо, встановлюємо винних осіб, притягуємо до відповідальності. А законом, який вступив з першого липня поточного року в дію, введена адміністративна корупція. От. На сьогоднішній день, скажімо так, вже ми склали десять протоколів, є факти, на жаль, і в військовому середовищі корупційних проявів.
А якщо можна, наведіть декілька реальних таких прикладів, що вами розкрито за останній період у плані корупційних дій.
У плані корупційних дій, якщо адміністративне, це використання військовослужбовців для цілей, не передбачених діючим законодавством, то особистих цілей і збагачень, чи надання їх в користування приватним особам для того, щоб заробити кошти на цьому. Це в Феодосії виявлені такі факти, на жаль, виявлені і в військово-морських силах такий факт. От, крім того, виявлено факт фактично зловживання службовим становищем передачі палива в прикордонних військах на вісім тисяч цивільним особам. Теж складено протокол, особи притягнуто до відповідальності. З кримінально караних злочинів щодо корупції, ну, хабарництво, в цьому році три факти хабарництва виявлено спільно з співробітниками Служби безпеки України і військової контррозвідки. Це Т В О командира військової частини А нуль шість шістдесят дев'ять, який вимагав із підлеглих кошти за те, щоб виплатити їм витрати на відрядження. Він вже засуджений судом. От, і е, прикордонник, який вимагав кошти у громадян Камеруна для полегшення перетинання, перетинання ним кордону, на сьогоднішній день справа закінчена, перебуває, перебуває в суду.
Це ми так з вами плавно переходимо до підсумків цього року, адже зустріч наша з вами відбувається не тільки напередодні двадцятирічного ювілею, і всього півтора місяці залишилося до кінця дві тисячі одинадцятого року, і, напевно, вже можна казати про ці підсумки. Що покращилося, що погіршилося у порівнянні з минулим роком?
Ну, покращилося те, що ми відмовились від реагування на малозначні факти. Більш зосередились на боротьбу, як я вже казав, з, з корупційними проявами, з великими викраденням державних коштів, з фактами зловживання високопосадовців. На сьогоднішній день нами закінчено кримінальну справу стосовно колишнього начальника Кримського управління капітального будівництва, який, зловживаючи своїм службовим становищем, фактично позбавив двісті сорок чотири сім'ї права на отримання житла своєчасного. Тобто підписав документи на ті квартири, які не були придатні для проживання. Під час досудового слідства ми вжили заходи, зобов'язали належним чином контролювати дії фірмачів, фірм, які збудували два будинки зданів в Феодосії. Два будинки вже готовність дев'яносто дев'ять відсотків, і, я думаю, до свята Збройних сил України будуть розподілені військовослужбовцям. По, теж приділялась увага поверненню майна Збройних сил України незаконного вилучено. Це повністю повернений майновий комплекс державного підприємства Балаклавський судоремонтний завод, повністю повернений майновий комплекс Феодосійського судномеханічного заводу, де збитки сягали двадцяти-тридцяти мільйонів гривень. Складність, так, проблемні питання залишаються в тому, що остання перевірка показала, соціальний захист військовослужбовців залишається на дуже низькому рівні і в першу чергу забезпечення житлом, забезпечення речовим майном. От, вживаємо заходи, щоб ці порушення були усувалися і відповідні посадовці реагували належним чином на належне забезпечення.
От якщо все ж таки порівняти з минулим роком вашу діяльність, рейтинг злочинів, він якось змінився? От які найбільш такі популярні злочини які ви розкриваєте у цьому році, які були в минулому, чи все так і залишається?
Ну, тяжко проводити рейтинг між злочинами, бо кожен злочин він залежить в першу чергу від особи, яка його скоїла, от, і від тих можливостей їх правоохоронних органів, щоб своєчасно їх виявити і належним чином притягнути до відповідальності винну посадову особу.
Ну,
Приділялася увага як нестатутним взаємовідносинам. Нам вдалося разом з командуванням В М С знизити цю, цю злочинність, цей негатив до того, що ми виявляємо незнач... досить незначні факти з урахуванням наслідків, тобто невеликі тілесні ушкодження, але завдяки цьому не доводимо до тяжких тілесних ушкоджень, до махрової дідовщини, як то кажуть, в військових частинах. Це, я вважаю, що певне досягнення. От. Ну, і економі... економіці ми теж приділяємо увагу поверненню коштів незаконно викрадених з бюджету, військових частин.
на жаль, наш ефір добігає кінця, і тому у нас залишається лише хвилина. Я попрошу вас наостанок побажати своїм колегам у зв'язку з ювілейним святом, яке ви будете відзначати у перший зимовий день.
Всім працівникам прокуратури хотів би побажати професійності, здоров'я, щастя, злагоди, сімейного добробуту. Хай вас оберігає Бог і все у вас буде добре.
Ми приєднуємось до цих побажань. На цьому програма «Флот і закон» добігла кінця. Мені залишається тільки подякувати за дуже змістовну розмову у прямому ефірі нашому гостю, військовому прокурору В М С України, генерал-майору юстиції Сергію Миколайовичу Нянчуру. Попрощатися із вами і з ним, шановні глядачі. На все вам добре. До нових зустрічей в ефірі телеканалу.